Для того, щоб легалізувати е, псевдонародні республіки на Донбасі. Тому що е, ви бачите, наскільки е, наша система державна розбалансована. Тобто е, керівництво країни, воно таке враження, що воно взагалі не контролює ситуацію. Е, кожного дня приймаються рішення, які суперечать один одному. Е, і ну, насправді ми, ми, маємо, ми маємо бути з вами дуже розумними, дуже свідомими, тому що е, одної маленької іскорки вистачить для того, щоб запалити багаття, яке ми не зможемо з вами погасити. Тому ще раз дякую, що ви тут. Я хочу передати слово е, іншим співорганізаторам, е, представникам е, рестораторного бізнесу. Пані Оксана.
Всім привіт! Мене звати Оксана Камінська. Я операційна директорка мережі двадцять три ресторани і паралельно голова Асоціації рестораторів Івано-Франківська. Сьогодні у нас ми об'єдналися з організацією Space Pop, тому що тема нагальна, тема дуже болюча для всіх. І ми вважаємо, що дуже важливо про це говорити. Дякуємо вам, що ви прийшли сьогодні висловити свою громадянську позицію, висловити свою незгоду з діями, які зараз відбуваються. Сьогоднішня акція – це одна дуже спільна, велика всеукраїнська акція, яка проводиться одночасно в двадцяти чотирьох містах України. Ресторатори об'єднались для того, щоб показати, що ми величезна галузь, яка не тільки створює робочі місця, яка створює щось значно більше. Ми є представниками галузі, яка е, дає людям позитивні, класні емоції. Будь-який ресторан, він значно безпечніший, ніж маршрутка, автобус чи метро. Ми з вами це всі прекрасно розуміємо. В ресторані у нас є можливість забезпе-, убезпечити своїх працівників. Ми забезпечуємо їх засобами індивідуального захисту. Ми е, наголошуємо гостям про важливість дотримання маскового режиму. Ми розсунули столи, ми зробили дистанцію. Ми е, безпечно готуємо їжу для того, щоб в такий складний час люди все ж таки могли збиратись з сім'ями, з друзями і класно проводити час. Ми розуміємо, що ситуація з вірусом зараз дуже складна, і наша медична система, очевидно, не справляється. Та водночас, в березні цього року ми дали владі величезний кредит довіри. Ми закрились, ми з розумінням пішли на карантин, ми дійсно сиділи вдома, Хтось працював на, на доставку, хтось взагалі в цей час закрився. Але ми розуміли, що це не, необхідна міра, оскільки медична система наша не, ви, не витримає великого напливу людей. І ми очікували від влади, як від наших представників, як від наших менеджерів, яких ми, яких ми, які ми дали ці повноваження, правильних, зважених, виважених дій, які опираються на науково підтверджені факти, які опираються на найкращий світовий досвід, на те, що буде налагоджена система загального тестування, на те, що буде налагоджена система відстеження контактів. А це ті дві речі, які дійсно є дієвими і які дійсно можуть змінити, змінити ситуацію з поширенням вірусу. Натомість ми бачили абсолютно вибіркові е, міри, коли хтось був закритий, а хтось працював. Коли е, ми бачимо зараз, сьогодні, натовпи в метро, де немає і найближчого натяку про хоч якусь дистанцію, де немає можливості продезінфікувати руки е, чи добратися безпечно до місця призначення. І натомість, що нам пропонують? Нам пропонують закритись на вихідні, нам пропонують не працювати ввечері. Е, і ми вважаємо, що такі напівміри, вони не будуть абсолютно дієвими. Ми готові до діалогу з владою, ми готові е, дотримуватись далі санітарних обмежень, ми готові дотримуватись різних норм. Е, ми, ми хочемо жити в безпечній країні, але, на жаль, зараз, закриваючи нас, посилюючи карантин такими методами, все, що можуть такі дії зробити, це збільшити кількість безробітних, збільшити кількість зачинених закладів, збільшити кількість людей, які не зможуть завтра прогодувати свої сім'ї. В ресторанній галузі працює близько мільйона людей. У кожного з них є сім'я, за яку вони відповідають. Для більшості цих людей це єдиний спосіб заробітку. Е, і не потрібно їх у нього забирати. Потрібно знаходити шляхи через діалог, е, через правильні виважені рішення, розуміючи ті обмеження, які є в нашій країні, і знаходити правильні шляхи до використ-, до виконання. Е, дякую вам.
Всім доброго дня. Мене звати Святослав Якимчук. Я також маю заклади ресторанні. І я також є членом асоціації ресторанної. Сьогодні також я і всі мої колеги прийшли з мирним мітингом до влади. Яка суть мирного мітингу? Щоб звернутися до влади з проханням нас підтримати. Влада – це представники держави. Ми їх вибрали, вони мають відстоювати наші інтереси. Ресторани, як і підприємці, в принципі, всі, це є той контингент людей, який в першу чергу не чекає від держави допомоги, не чекає, що держава щось для них зробить, там, мається на увазі, там буде щось виплачувати. Вони самі створили свій бізнес, робочі місця, вони, вони державі платять податки, вони платять зарплати іншим людям, вони заробляють собі. Тобто вони навпаки, можна сказати, підтримують державу. І все, що ми зараз просимо, щоб держава не заважала нам. Тобто, щоб вона дала нам можливість працювати, платити ті ж самі податки, платити працівникам зарплати і нормально жити, нормально існувати. Тому що зараз держава з гаранта дотримання громадянських прав, в тому числі там права на роботу і так далі, перетворюється, ну, навпаки, е, я не знаю, як підібрати правильне слово, але в антигаранта. Тобто нам забороняють працювати, нам кажуть, нас штрафують, нас там перевіряють, е, лякають там і так далі. А все просто через те, що ми хочемо працювати, заплатити зарплати і нормально жити, як всі люди. Чомусь е, в ну, високих кабінетах владних, так, там, де ці закони е, і ці різні там постанови придумуються, е, ніхто не думає думкою звичайного пересічного працівника, за що він має прожити. От коли був той перший локдаун, в той час е, більшість закладів були або закриті, працювали на самовиніс, на доставку. Я впевнений, що вони всі були в той час або в ноль, або збиткові для власників. Але вони працювали тільки для того, щоб підтримати своїх працівників, щоб вони мали бодай за щось там поїсти. Але це не може, ну, тримати вічно. Зараз нас знов ставлять такі самі умови, тому що для дуже багатьох закладів не працювати по вихідних і не працювати е, після, там, наприклад, десятої, це є, ну, катастрофа. Це не ноль, це мінус. Е, тому що Е, ну, такий є цей бізнес. Це не є якісь там надприбутки. Дуже багатьох людей складається враження, що там ресторани, це якісь там капіталісти, які там думають собі там набивати тільки кишені. Ні, це звичайні люди, абсолютно такі, як всі. І ми хочемо це владі показати, що якщо забрати можливість нормально працювати, то не буде можливості цих же ресторанів платити зарплати своїм працівникам, платити податки. І це приведе там до, ну, шалених наслідків, поганих наслідків. Е, тому наші вимоги, наші прохання е, просто дати нам можливість працювати. Тим більше, е, дуже часто ця вся тема спекулюється і перекручується. Типу, е, ну, влада каже, там, ми це робимо, там, пожертвувати кожен чимось має заради того, щоб забезпечити суспільство від там вірусу розпоширення. Ну, але давайте ми будемо всі тверезомислячими людьми. Е, робота після десятої, так? Після десятої години е, ті громадяни, які є в групі ризику, тобто старшого віку, вони ходять по закладах, по кафе, по барах, вони сплять давно. Якщо хтось і збирається, це молодь, яка, по-перше, не в групі ризику. По-друге, в нас максимально е, всі можливі заходи в плані там дистанції, в плані обробки, в плані індивідуальних засобів захисту виконуються. Коли цим молодим людям забороняють ходити в заклади, закривши їх, от вечором, якщо пройтися, наприклад, по парку, по скверику, у мене є собаки, я гуляю з ними вечором. І відколи от не можна після десятої години ходити людям в заклади, бо заклади закриті, на всіх лавочках по, по двадцять, по, по десять молодих людей, які там щось там спілкуються, розпивають там з трьох стаканчиків ціла е, компанія. То скажіть мені, будь ласка, де є можливість більше заразитися вірусом? Коли вони знаходяться в закладі, де всі умови виконуються противірусні, чи навпаки, от в таких стихійних методах. Заборонять їм завтра збиратись на лавочках, вони будуть збиратися вдома, в гуртожитках, ще десь. Тобто людям не відріжуть оце спілкування. І то, що після десятої якісь вводяться оці міри, вони, ну, абсолютно не мають під собою ніякого логічного зерна. Єдине, що вони роблять, це вони добивають тих рестораторів, які змогли пережити той перший локдаун, бо не всі змогли і зараз працюють, вони просто їх добивають. А введення карантину вихідного дня, ну це взагалі нонсенс абсолютний. Тому е, я, власне, хочу підкреслити, що ми е, не просимо в державу, ми розуміємо, що там в нас не та держава, там не Америка, яка зможе зараз всім компенсувати, віддавати якісь гроші, хоча, звичайно, що це було би добре, звичайно, що на то вона і є, але ймовірність цього не дуже висока. Але максимально, що ми просимо, це щоб нам просто не заважали, щоб дали нам можливість працювати, дали можливість годувати свої сім'ї і сім'ї наших працівників. Всім дуже дякую за те, що прийшли.
Доброго дня, шановні івано-франківці і підприємці, які долучилися до нашого пікету. Я ФОП на другій групі спрощеної системи оподаткування. Мій бізнес існує всього лише два роки. Це маленький магазинчик. І за ці два роки держава нас просто доколупала, вибачте за слово. Перший рік ми якось ставали на ноги, старалися розвиватися. Другий рік повністю нас добив. Через дві проблеми. Перша проблема – це карантин. Ми, як і всі інші маленькі підприємці, сиділи вдома. Частину податків все одно оплачували. Після виходу, після карантину, в травні ми все, все одно повинні були сплачувати оренду. І ці збитки ми до сих пір не можемо покрити. Мої вітрини наполовину пусті, клієнтів мало, і просто наші відвідувачі розчаровано виходять з нашого магазинчику. І в мене одне питання. Чому, коли ми, маленькі підприємці, сидимо вдома, великий, великий бізнес олігархів просто далі працює? Цього я не можу зрозуміти. І як ми бачимо, влада йде знову по цьому самому шляху. Але цього разу це карантин вихідного дня. Я рахую, що це знову ж таки геноцид бізнесу. І ми знову будемо бачити, що ми будемо сидіти вдома, а великий бізнес буде далі працювати. Я не розумію, як в моєму маленькому магазинчику на п'ятнадцять метрів можуть заразитися люди. Якщо ми і так стараємося просто заставляти людей, навіть не то, що просимо, просто заставляємо людей, щоб вони дотримувалися всіх карантинних вимог. І водночас ми бачимо, як в великому бізнесі олігархів, в великих супермаркетах, які черги, які просто навали людей і як всі дотримуються карантинних вимог. Чому у моєму магазині вони кажуть, що просто масово позаражаються, так? А в великому бізнесі нічого. Цього я не розумію. Це наша перша проблема. Друга проблема, яка нас, ФОПів, турбує найбільше, це тотальна фіскалізація. Наша влада прийняла закон сто двадцять вісім і сто двадцять дев'ять, який вступає в дію з першого січня дві тисячі двадцять першого року. Це означає, що всім підприємцям на спрощеній системі оподаткування обов'язково потрібен касовий апарат з програмним ер ер о. Крім того, потрібні просто безліч документів первинних на товар, це сертифікати на товар, які просто ніхто не видає, а також обов'язковий фіскальний чек. Якщо цього всього нас не буде, нас просто очікують шалені штрафи. Я розумію, що я це покрити не зможу, тому що мені потрібно буде закупити за власний кошт касовий апарат, програмне забезпечення ер ер о. Потрібно наймати комп'ютерщика, тому що може пропасти інтернет, і я нічого не зможу з цим зробити або щось збийнути. Потрібно також бухгалтера наймати, бо я не буду це все розуміти, як це все просто в облік вводити, весь свій товар.
І також потрібно постійно давати хабарі перевіряючим, тому що вони все одно щось знайдуть, до чого придратися. І просто через це все в першу чергу буде страждати покупець, споживач. Мені потрібно підні-, буде піднімати ціни на товар, тому що це все я покрити не зможу. А в гіршому випадку я просто зачиню свій бізнес і все, і закрию ФОПа. Відповідно, також дев'яносто відсотків маленьких підприємців, я впевнена, що вони не зможуть це все покривати. І просто закриють свій бізнес, закриють свого ФОПа. І що, і що призведе до цього? Тому що не буде нікому сплачувати податки, і через це буде просто економічна криза, просто не будуть надходжити, надходжувати кошти до місцевого бюджету. Також не буде просто за що платити за медицину, не буде надходжень до структур освіти, просто навіть не буде за що платити пенсії. Данило Гетманцев, який автор є цих законопроектів сто двадцять вісім, сто двадцять дев'ять про тотальну фіскалізацію, каже, що такі, як я, підприємці, бариги, контрабандисти і тіньовики. Я не розумію цього, тому що я з першого дня діяльності, в перший день, коли я відкрила ФОПа, я кожен місяць сплачую податки. Ніхто не питає, чи я маю змогу їх сплачувати, чи ні. Не заплатиш, тобі пеня. І цей чоловік, пан Гетманцев, просто стверджує, що все одно. Я тіньовик і ні, тобі потрібно обов'язково касовий і плати, і мені нічого не цікавить. Я цього не розумію. Ми прекрасно розуміємо, що це просто махінації. Що це, вони кажуть, що вони думають про нас. Ні, це неправда. Вони тільки думають про себе і про олігархів. І що я хочу ще сказати? У нас франківці, бачу, дуже сплять, не розуміють цієї проблеми. Я дуже вас прошу, долучайтеся. Три рази у нас була масштабна акція по всій Україні «Сейфоп» за, за збереження спрощеної системи оподаткування. Тому дуже вас закликаю. шістнадцятого листопада починається повномасштабна акція протесту «Податковий майдан». Починається шістнадцятого листопада, буде сімнадцятого, вісімнадцятого, дев'ятнадцятого, до тих пір, поки влада до нас не прислухається і не відмінить ці просто скажені закони про фіскалізацію. Будь ласка, долучайтеся до нашої групи у Фейсбуці, до спільноти SaveФОП. Також у нас є група у Вайбері SaveФОП Прикарпаття. Ми повинні вставати, дуже вас прошу. У нас останній раз було тільки дванадцять тисяч підприємців всієї України, це дуже мало. Ми знаємо, що у нас є мільйони підприємців. Піднімайтесь, будь ласка. Якщо у нас буде хоча б сто тисяч, тоді ми переможемо. Дякуємо за увагу.
Дорогі друзі, у нас мітинг імпровізований. Якщо хтось має бажання висловити свою думку, ви підходьте, надаємо мікрофон, спілкуємося. Зараз хочу попросити до мікрофону пані Світлану Волкову. Вона вже до нас.